Під обстрілами російських окупантів Бахмут. Чи не щодня є загиблі та поранені серед місцевих жителів, повідомляє заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
Завчора у нас під масованим обстрілом було пошкоджено сімнадцять приватних будинків, дві цивільних особи було вбито та трьох було поранено. Сьогодні зранку також під обстрілом мікрорайони міста, маємо одного пораненого вже до обіду. Хаотичні обстріли міста кожен день.
Сьогодні зранку росіяни обстріляли Костянтинівку, зруйнували господарчі споруди одного з підприємств міста та будівлю колишнього профілакторію.
Загиблих, поранених немає, але місто прильоту ми не можемо коментувати. О першій годині був обстріл Олександра Шультину. В селі був приватний будинок зруйнований.
Поліцейські зафіксували двадцять одну вогневу атаку з боку окупантів на Донеччині за минулу добу. Росіяни стріляли з ер ес зе ве «Град» та артилерії по житлових будинках. двадцять шість зруйнували.
Силам оборони вдалося успішно відбити атаки противника в Донецькій області. Зокрема, в районах населених пунктів Берестове, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Іванград, Спірне, Невельське, Мар'їнка, Білогорівка, Терни, Новомихайлівка та Красногорівка. За наявною інформацією, в медичні заклади на тимчасово окупованих територіях надходить велика кількість поранених. Так, в одну з лікарень міста Донецьк за цей тиждень надійшло близько ста поранених.
Евакуація на Донеччині продовжується. Дістатися до евакуаційних автобусів та потягу допомагають поліцейські та рятувальники. Так, за минулу добу від місця збору до потяга вивезли сорок п'ять людей. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.